Очільник ГУР Кирило Буданов доповів президентові про ситуацію на загрозливих, перепрошую, напрямках фронту. Російська окупаційна армія провалила визначений президентом держави-агресорки Путіним термін захоплення Покровська та Куп'янська. В той же час очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко доповів президентові про політичну та економічну ситуацію, яка відбувається в Росії. Настрої, включно які є у суспільстві Російської Федерації та в оточенні керівника держави-агресора. І отут, пане Дмитре, цікаво дізнатися вашу думку, чи можна на підставі доповідей Буданова, Іващенка говорити про зміну настроїв а, у російських елітах і як це може вплинути на здатність Путіна продовжувати довгострокову війну?
Это произносится, ребята, исключительно для того, чтобы показать, что в России что-то может само собой поменяться. Но мы уже наслушались. Ну что, мы теперь будем Валерия Соловья, который говорит, что Путин в морозилке. Ну вот что изменилось-то? Что изменилось от того, что Путин в морозилке? Каждый раз говорю, давайте, да, хорошо, по этим лекалам теории заговора, что Путина нет, управляют двойники. Что изменилось? Ничего не изменилось. Что изменилось от того, что вот какие-то башни Кремля? Я это слышу уже больше десяти лет про башни Кремля, еще когда был патриотом России, когда сопереживал этой помойки гнилой, я слышал про башни Кремля, я тогда верил, я думал, что ну не может же все один Владимир Путин уничтожать, ведь есть же, наверное, толковые люди. Нет, никаких толковых людей нет, они просто скулят, забились в угол. Это в лучшем случае. А в худшем они просто обтекают и делают то, как говорит им делать Путин. Все они эм, уголовники, все они преступники, на, на каждого из них есть папка в эф эс бэ, поэтому там никаких разных мнений быть не может. И методичка про башни Кремля – это методичка Юрия Дуденко, Дудя, вот который тоже пропагандой занимается, общается с украинцем Киевстоунером, который рассказывает... Ну, в общем, понимаете, к чему это все идет. Когда мы озвучиваем кремлевские нарративы, мы помогаем Кремлю. Никаких передышек, никаких э, успокоений насчет того, что в России что-то само собой разрулится, либо потому что народ поднимет восстание, либо потому что элиты Кремля недовольны Путиным. Это просто набор слов. Мне очень жаль, что высокопоставленные украинские чиновники такое говорят. Я просто надеюсь, что это манипуляция информационным полем.
Ну і, власне, далі, друзі, будемо говорити про інші напрямки, поговоримо про те, що відбувається і на Запоріжжі, адже нині рашисти опублікували кадри з триколором в Рівнопіллі на Запоріжжі. І окупанти намагаються взяти в оточення Гуляйполе і наступають на важливе для української оборони місто із трьох сторін. Російські підрозділи вперше зафіксовані безпосередньо в селі Рівнопілля Запорізької області. І цьому підтвердженням стали знімки, які оприлюднив також волонтер та громадський діяч Сергій Стерненко.
На кадрах видно військових Рашистської Федерації з розгорнутими російськими прапорами на території населеного пункту. За словами Стерненка, Рівнопілля знаходиться неподалік Гуляйполя, міста, яке залишається дійсно важливим оборонним вузлом на Запорізькому напрямку. Російські війська протягом останніх тижнів намагаються посилити тиск на лінії в районі Гуляйполя, рухаючись невеликими групами та намагаючись промацати оборону Збройних сил України. Інститут вивчення війни раніше повідомляв про збільшення кількості атак з північного сходу на напрямку до траси ключового логістичного маршруту оборони. З'являється побоювання, що ворог може намагатися створити тактичне відтиснення з подальшим просуванням у глиб району. Українські ж підрозділи утримують рубіж, однак ситуативний характер боїв свідчить, що противник шукає слабкі місця та може посилити спроби штурму. Рівнопілля – це невелике село, але його поява на картах бойових дій означає рух лінії фронту ближче до Гуляйполя. Сам факт наявності російських військових у населеному пункті не гарантує повного контролю. Це може бути, знову ж таки, розвідувальна група, про що попередньо говорив і Олександр Мусієнко, або тимчасова присутність. Однак геолокація підтверджує, противник вже фізично там. Ну і також є певна аналітика щодо загроз та подальшого розвитку. Якщо росіянам вдасться закріпитися в Рівнопіллі, вони отримують додатковий плацдарм для ударів по Гуляйполю та спроб виходу до траси. Ситуація дійсно залишається динамічною. Локальні просування ворога не є проривом, але можуть стати підготовчою фазою до ширшої операції. Оборона на цьому напрямку має високу ціну. Кожен населений пункт є важливим елементом регіональної безпеки. Село Рівнопілля вже згадувалося в аналітичних зведеннях як одна з точок потенційного російського наступу. За останні три місяці росіяни неодноразово заявляли про бажання вирівняти фронт у цьому секторі, також просуватися в бік Запорізької області. Українські ж військові офіційно ситуацію поки не коментували, однак відомо, що саме на Запорізькому напрямку в останні тижні був зафіксований один із найбільших обсягів артилерійських ударів з обох сторін. До прикладу, от говорить снайпер, також уже прокоментував, відповідно, те, що там відбувається в себе в телеграм-каналі, і дописав наступне. Захоплення росіянами Рівнопілля критично вплине на обстановку на Запорізькому напрямку, адже висота, яка була втрачена, відіграє важливу роль в застосуванні Б П Л А проти СОУ. Ну і ще один наш військовий розвідник дописує, що все ж таки знову дощ та тумани, що не дозволяє ефективно працювати по ворожих групах. Це стосується всіх напрямків і, на жаль, штурмові групи ворога користуються цим і намагаються пройти до позицій непоміченими. Відповідно, ми вже кадри бачили з Покровська, як вони використовували туман, щоб просуватися. Ну і більше Андрій Коваленко коментує ту ситуацію, яка відбувається безпосередньо на Запорізькому напрямку, тож далі пропоную почути його думки.
Друзі, вітаю вас станом на ранок. Запорізький напрямок, потрібно говорити окремо. Знову ж таки, ворог нарощує свої дії там, намагається це робити. Сили оборони України нарощують зусилля з оборони. Зриваються спроби ворога наблизитись з тилу до Гуляйполя. Відповідно, по посадках, по селах, ну, відверто йдуть інтенсивні бої. І, відповідно, Сили оборони України зараз ведуть активну оборону. Це правда, відповідно, ворога вдається загальмувати, тобто такого стрімкого прориву, який ворог сам обіцяв і сам анонсував, не відбувається. А, але, ну, ситуація дуже важка. Відверто будемо говорити, дуже важка ситуація. Новопавлівку вдалося раніше почистити від ворога, який стрімко, ну, туман, туман грає значну роль, оскільки туман ускладнює роботу БПЛА і, відповідно, полегшує роботу штурмових груп, які переміщуються під покровом, знаєте, під прикриттям туману, і через цей туман їм вдається просунутись і не бути швидко ураженими дронами. Відповідно, змінюється погода, зростає інтенсивність уражень, і так завжди відбувається. Ворог натомість активно грає на двох темах. Ворог грає на темі своїх тактичних дій на фронті, намагається переконувати українців, використовуючи дуже різні майданчики, вкиди і так далі, що їх не зупинити, що це вже нібито ледь не поразка, це каже ворог. Звісно, це не відповідає дійсності, оскільки я постійно повторюю, стратегічних успіхів у ворога немає взагалі, за, я скажу так, за останній рік взагалі. Відповідно, стратегічні успіхи були б, якби ворогу вдалося зайняти Куп'янськ, там закріпитися і відсунути наші сили, наприклад, да, і взяти залізнодорожню гілку, там Куп'янськ-вузловий, контролювати її стабільно. Цього нема. Відповідно, так само немає просування в напрямку Краматорська, такого, як ворог прагнув. І цілі, які ставилися ще на дві тисячі двадцять четвертий рік, не досягнуті. А, от, відповідно, є тактичні певні дії, які вдається зривати поки що у важких боях. Місцями ворог там просувається, але це не стратегічний рівень. А тому не відповідає дійсності, що щось посипалось. Другий момент, ну, звісно, ворогу дуже хочеться, щоб у нас всередині ми всі між собою пересварилися і перепинили опір. Цього теж не буде. Друзі, давайте триматися. Така поки ситуація. В будь-якому випадку, слава Україні, переможемо всіх.